Помилка, про яку багато хто не знає і досі так робить, а саме носити білий бра під білий напівпрозорий виріб, сорочку чи блузу. Якщо ж ви хочете одягнути білу напівпрозору блузу, краще надавайте перевагу бра тілесного кольору і саме вашого тілесного кольору, тому що, так скажімо, стандартний тілесний колір може для вас бути занадто темним або ж занадто світлим. Якщо ж ви не можете знайти тілесний колір, який буде пасувати саме в тон вашої шкіри, тоді рекомендую обрати колір на тон або на два темніше від тону вашої шкіри. Таким чином будуть створюватися такі тіні, і образ буде виглядати значно цікавішим. Також зверніть увагу на максимально просту та безшовну білизну. А от чому не можна одягати білий бра під білий напівпрозорий виріб, що здавалося б логічним, саме через те, що буде створюватись ілюзія того, що ви хотіли приховати свій бра, і вам це не вдалося зробити.